Ще один захисник з Рівного доєднався до небесного війська. В останню дорогу провели Павла Хорхолюка. Мужній чоловік, справжній патріот своєї країни. Таким за життя був Павло, пригадують друзі та рідні.
Він був прекрасний. Він пішов нас, старше покоління, захищати. Нам дуже боляче, що наші правнуки нас захищають.
Чоловік багато років був приватним підприємцем, однак повномасштабна війна внесла свої корективи. І попри проблеми зі здоров'ям, Павло у червні дві тисячі двадцять другого доєднався до лав Збройних сил України.
Пішов він на війну, я його тоді якраз зустрів. Все не виходило туди попасти, але він все-таки добився. І пішов.
Як пригадують побратими, для них Павло був підтримкою. Він вселяв віру в те, що всі повернуться живими, не дав зламатися. За понад три роки служби захисник бував у Баштанці, під час визволення Херсона, воював у Бахмуті, Часовому Яру, Лимані.
У відпустку він приходив, ну, наскільки знаю, останній раз він приходив в грудні чи в січні місяці, а останні п'ятдесят шість днів він був на нулі. Він дуже хотів іти додому, хотів до свого сина на день народження. Ну, так сталося, що не зміг прийти. Дуже шкода, дуже шкода.
сьомого вересня чоловік вчергове виходив на позицію для виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Тоді ж старший солдат Павло Хорхолюк загинув. Заупокійну службу за героєм провели у Свято-Покровському соборі, поховали мужнього воїна на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Юлія Смаль, випуск новин.